Розпочалися переговори. Ми бачимо, що українська і американська делегації вже всередині Білого дому. Ми переходимо на трансляцію з Вашингтона. Давайте послухаємо.
Знаю, що і Владимир, ні, я вірю, що Владимир Путін теж хоче припинити. Як ви вважаєте, Україна чи Росія мають кращі карти? Я цього не сказав. Не хочу казати. Насправді все це Джо Байден утворив. Він дозволив, щоб це почалося, а ми хочемо зробити так, щоб це закінчилось. Ми хочемо припинити це. Люди в Україні страшенно постраждали. Президенте Зеленський, чи ви готові і надалі рік-півтора виряджати українські війська на загибель?
Thank you for your question. So, first of all, we live under daily attacks.
Дякую за запитання. Ви знаєте, ми під щоденними атаками живемо, і сьогодні відбулися багато атак.
You know that today have been a lot of attacks and a lot of wounded people and a child is dead. It's 1 year and a half.
Багато людей поранені, кілька людей загинули, в тому числі півторарічна дитина.
So we need to stop this war, to stop Russia, and we need support American and European partners.
Ми хочемо зупинити цю війну, хочемо зупинити Росію, і ми хочемо, щоб ми залучаємо американських і європейських партнерів, щоб вони зробили все можливе для цього.
We will do our best for this. So, and I think we show that we are strong people, and we support the idea of the United States, personally of President Trump, to stop this war, to make a diplomatic way of finishing this war, and we are ready for trilateral, as President said, about trilateral.
Ми покладаємося і цінуємо потужних, сильних людей, таких як, наприклад, президент Трамп, щоб вони знайшли дипломатичний шлях закінчення цієї війни.
I think this is very good.
Як сказав президент, ми очікуємо тристоронньої зустрічі.
Thank you.
Дякую.
If the peace deal will be achieved, if the peace deal will be achieved, are you going to be willing to send American peacekeepers to Ukraine?
Якщо буде досягнуто миру, чи ви відрядите американських миротворців до України?
Well, we're going to work with Ukraine. We're going to work with everybody, and we're going to make sure that if there's peace, peace is going to stay a long time.
Ми будемо працювати з Україною і шукати усі можливі способи для того, щоб цей мир був тривалий.
This is a very long time. We're not talking about a 2-year peace and then we end up in this mess again. We're going to make sure that everything's good, and we'll work with Russia.
Ми не хочемо якогось там дворічного миру, після якого все почнеться знову.
We're going to work with Ukraine. We're going to make sure it works.
Ми хочемо, щоб Росія працювала з Україною і забезпечити, щоб воно спрацьовувало.
And I think if we can get to peace, it's I have no doubt about it.
Тут жодного сумніву нема.
Your team has talked about security guarantees. Could that involve U.S. troops rolled out in the future?
Ви вели мову про гарантії безпеки. Чи це включає також надсил військ?
We'll let you know that maybe later today. We're meeting with 7 great leaders of great countries also, and we'll be talking about that.
Ми, можливо, пізніше сьогодні вже вам про це скажемо.
They'll all be involved, but there'll be a lot of help.
Тут є лідери 7 великих країн. Ми будемо говорити про багато чого, буде багато допомоги.
When it comes to security, there's going to be a lot of help. It's going to be good. They are first line defense because they're there.
Коли дійде справа до безпеки, то і там буде багато про що сказати.
They're but we're going to help them out also. We'll be involved.
Це перша лінія захисту, і ми будемо це обговорювати. Владимир Путін сказав, що війна не закінчиться Без вирішення першопричин.
The root causes of When it ends, I can't tell you, but the war is going to end, and this gentleman wants it to end, and Vladimir Putin wants it to end.
А ви як розумієте першопричини? Я вам скажу так, що війна закінчиться. Не знаю, в який спосіб, але закінчиться.
I think the whole world is tired of it, and we're going to get it ended.
Оцей пан хоче, щоб війна закінчилась. Гадаю, що і Володимир Путін хоче, щоб вона закінчилась.
I've done six wars. I've ended six wars, and I thought this maybe would be the easiest one, and it's not the easiest one.
Світ уже втомився від цієї війни. Я закінчив, я поклав кінець шести війнам.
It's a tough one.
І це, можливо, найтяжча з них, тому що вона дуже жорстока.
A lot of reasons for it, and that we've talked about it for a long time, but they'll be talking about these things.
Тут багато є причин, ми про них говорили.
Look, India, Pakistan, we're talking about big prices.
Будемо говорити про ці причини. Ну, я вам скажу, що Індія і Пакистан, наприклад, ми говорили там про деякі ціни.
When you look at, you just take a look at some of these wars. You go to Africa and take a look at that, Rwanda and the Congo, Republic of the Congo.
Підіть до Африки, подивіться на Руанду і Республіку Конго.
It's been going on for 31 years.
Там війна триває 31 рік тривала.
And so we've done a total of six, and we really have six, not including the fact that we obliterated what turned out to be a total obliteration, the nuclear in, as you said, the future nuclear capability of Iran.
І тим не менше, ми от зараз ведемо мову про шість війн, які ми закінчили. А ми маємо вам сказати, що ми поклали край також і ядерній потузі Ірану.
And this one, I think we're going to get solved also. I'm confident we're going to get it solved.
І я певен, що вдасться зробити це і в цьому випадку.
Thank you, Mr. President. Can you tell us about your conversations with European leaders and what you need to see to support
Пане президенте, можете нам розповісти про теми ваших розмов з європейськими лідерами і в чому ви шукаєте їхньої підтримки?
Well, we're going to be meeting with a great representative group and seven very powerful European countries, great people, all friends of mine and friends of yours.
У нас потужна, велика репрезентативна група, всі друзі, потужні лідери семи великих країн і друзі Зеленського, пана Зеленського, так, вони хочуть бачити мир.
And we're going to have some suggestions maybe. They want to see peace. They would like to see peace. Go ahead, please. In the red, in the red.
President Trump, do you think it's fair
Президенте Трамп, чи ви вважаєте справедливо сказати, що Росія і Україна досягнуть
for Ukraine and for Russia to achieve a lasting and durable peace if its territories that Russia hasn't yet conquered? Do you think it's a fair peace for Ukraine?
тривалого і тривкого миру, якщо Україна змушена буде поступитися землями, якими Росія ще не завоювала?
We're going to have a lasting peace. Just to answer the first part of your question, we're going to have a lasting peace. I hope it's going to be immediately. I hope it doesn't have to go on.
Ви знаєте, для того, щоб був вічний мир, я не знаю, що треба.
And I think people in the whole world is going to be very happy when that thing lasts.
Я хочу, щоб мир настав негайно, і всі люди у світі будуть щасливі, що це відбудеться.
You read on social media a very touching letter from the First Lady, and the letter was hand-delivered to President Putin, and it calls for an end to the war, essentially, because of the children and the children's future.
Ми читали дуже зворушливого листа від першої леді, і вона закликає до закінчення війни через дітей, через майбутнє дітей.
Why did the First Lady feel that letter was necessary? Was it because she believes that Mr.
Чому перша леді вважала, що це лист потрібний, чи тому, що вона вважає, що
Putin is the aggressor in the war? Is a similar letter being hand-delivered to President Zelensky?
So the First Lady felt very strongly.
саме Путін є агресором, <coughs> чи вона такого ж листа надіслала Зеленському?
She's watched the same thing that you watch and that I watch. I see things that you don't get to see, and it's horrible.
Пані перша леді дуже переймається цим.
And she's got great